Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Skoda Octavia в кузові A8. Машинка має двигун 2.0, дизель 110 кВт, тобто 150 кінських сил. Досить радує розхід в районі 4 літрів на 100 км. Працює в парі з автоматичною коробкою передач. Пробіг автомобіля складає 198 тисяч. Ось така, друзі, лялечка. На топовій оптиці показуємо лакофарбове покриття. Отже, 111 мікрон, 122, 122, 123, 112, 112, 106, 106 мікрон, 129, 116, 116 мікрон, 117, 154, 109. Лобове замінено у 2024 році. Тобто у нас топова оптика матрична, омивачі, туманки, передні, задні парктроніки, диски 17 радіусу 205-55, хорошою резиною Continental, у нас хром, заводське тонування, топова задня оптика, є також фаркоп, електропривід кришки багажника, досить міцний багажник. По салону у нас комбінований салон, шкіра плюс алькантара. Так все, друзі, виглядає. У нас є також стеклопідйомники, електродзеркала, є також датчик мертвих зон. Сидіння в нас електро з пам'яттю. Так, у нас, друзі, мультикермо. Пробіг 195 383 кілометра. Автоматична коробка передач, два ключика, є також вебаста. Так, у нас є система вибору режимів. По асистентах, друзі, у нас є Lane Assist. Так, у нас є Side Assist, так, виїзд з паркомісця, Front Assist. Тому автомобіль вважаю, що досить і досить в адекватному стані. Ну і за мега і мега адекватні гроші. Є також амбієнт підсвіточка, яка має досить велику гаму кольорів, комфортний хід та багато-багато іншого. Є бездротова зарядка.
Ну і звичайно, що є також і проекція. Зараз ми так попробуємо її сфокусувати ось тут. Так, проекція на лобове. У нас біла стеля, дзеркало з автозатемненням, оскільки топова оптика, є практично всі асистенти. Тому, кого цікавить, приїхали, побачили, як кажуть, і купили. Машинка в досить і досить хорошому стані. Ось така, друзі, лялечка. Тому Автотрейд Cars UA чекаю вас, запрошую на огляд цієї лялечки. Ціна, я вважаю, що мега і мега адекватна. До речі, цей автомобіль має досить хороший кліренс, і він якийсь вищий. Напевно, тут є пакет "Погані дороги". Досить хороший просвіт ось тут. Так. Що не скажеш на ось ці Октавії або на ось ці. Тому, друзі, телефонуйте, запитуйте. Цікавить більше автомобілі, Автотрейд Cars UA. Чесні автомобілі від чесного продавця. Якось так, друзі.